Мне сам, это у вас. Я хочу кусок найти. Ну, походу тут.
Разлетелась, в машину попало, в мою машину попало, ну и все. Ну я свою машину отогнал. Вот и все, громко было слишком. Пожара не было, взрыв был, вот и все. Ну, жилые будинки и гаражи, все. Ну и школа, ой, и школа, соответственно. Так что, ну, больше ничего ж нету, ничего, ни завода, ни завода, ни, ничего тут нету такого.
Я в комнате был в дальней. Нет, это, это первый раз сюда попало.
Сильно злякались?
Я уже ничего не боюсь.
Раз, два, три, четыре, пять. Значит, Басина нету. Шесть, семь, восемь, девять. Э, девять. Как вы, нормально?
Да это нормально.
Громыхнуло так?
Хорошо.
Ну, я думаю, з десяток є. З десяток, ну це тільки от в першій свічці, там, там більше вікон. Я думаю, вікон п'ятдесят буде. Я з початку війни тут, вдома.
І сьогодні оце дома.
<laughs> Сьогодні в поліклініку виходила. От. Ну, я підходила якраз після вибуху, тому побачила зразу, що щось не так, бо б- брудна дорога. Вибух був великої сили. Це перший, на- напевно, вибух такий з початку війни.
Тут, в цьому.
Так.
Сьогодні о десятій годині тридцять хвилин відбулося влучання ракети типу С триста по житловому масиву міста Харкова, а саме по Шевченківському району. Ракета влучила біля однієї з будівель, які знаходяться в цьому районі. Попередньо ракета була запущена з території Білгородської області. А наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури міста Харкова. Попередньо постраждалих немає, оскільки е- поряд з цивільних ніхто не знаходився, е- загиблих, відповідно, також немає.